Привіт, малята! Відгадайте, хто я така? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую у льди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Малята, чим я притрусила зранку дерева, стежки і поля? Так, снігом. Підкажіть, а чим люблять бавитись дітки взимку? Які ви знаєте зимові розваги? Так, зимовими розвагами є катання на санчатах, лижах, на ковзанах, гра в сніжки, хокей, ліплення сніговика і ще дуже-дуже багато цікавих розваг. Ви все правильно відповіли, тому пропоную вам погратись у гру. Треба до розваги підібрати обладнання. Чудово! Ви дуже гарно впорались. А зараз ми поринемо у світ музичного мистецтва і поглянемо, як композитори за допомогою звуків передавали настрій зими. Пригадаємо, що композитор – це людина, яка створює музичні твори. Отже, сьогодні ми познайомимось із композитором Антоніо Вівальді, який створив цикл «Пори року». А послухаємо ми фрагмент концерту «Зима».
Малята, опишіть свої враження від прослуханого твору. Як ви, напевно, почули, головну тему в музичному творі виконує музичний інструмент скрипка. Це такий струнний інструмент, на якому грають смичком. А зараз пропоную вам виконати ритмічну вправу за допомогою своїх долоньок. Виконуємо ритмічні малюнки, плескаючи в долоні.
І, звичайно ж, малята, ми проведемо цікаву фізкульт-хвилинку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, діти, ви дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей!